Зранку сонечко сіяє.
Сіяє, сяє, блядь.
А жінки на трасі. Що, можна це не, не, не вирізати?
Це було жорстко.
Цього було достатньо.
Це було жорстко.
Цього було дуже достатньо.
Блять.
У цьому відео випадкові учасники мого Discord сервера будуть продовжувати прислів'я. Ключова задача зробити це смішно і незвичайно. А що з цього получилося, ви побачите зараз. Та ну що ж, доповніть фразу. Добре, Зімон, ти перший, давай.
А банворди можна чи ні?
Можна, <laughs> давай. Скажи мені, хто твій друг?
І я скажу, що ти плуг.
Правильно. Лейс, давай ти.
Давай.
Якщо хлопець не дарує дівчині квіти.
Блять, ну ти, конечно, задав.
<laughs>
А,
Я не заважаю.
то може...
Мабуть, в нього є діти.
Реально, сука.
Сюда, сюда.
Віталік просто молодець. Моя школа.
Хорош, хорош. У деталях вклинився. Так, давай, Лейс, тепер точно ти.
Тепер
Нічого зранку не бодрить так.
як сервер так.
О, аплодисменти!
Браво, браво, браво.
Та я ж ну, там може ще те, те що придумати.
Так.
Ну, ладно. О, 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 мені по... Дякую, дякую, дякую.
Так, далі Дімон, Дімон, давай ти.
Ні, Аня, Аня.
Ну, давай попробуємо.
О.
Якщо хлопець мозги парить,
Зімон, поможи.
то будь-що, що в голову
Віталік.
Зараз, зараз, пробуй, пробуй.
приходить.
Значить, пубертат рибалить.
<laughs> Йоу! Дімон сьогодні, сьогодні роздає.
Єба.
Абсолютно правильно, Зімон. Так, Зімон, тепер ти. Е, якщо випив лишнього.
Пише більше.
<laughs> Випий ще більше, абсолютно правильно. Абсолютно правильно, дякую, Аня. Слово не горобець.
Вилетить не виїбеш.
Ну ти даєш.
Це ж якась... Мені здається, наша гра не в то русло пішла трохи.
Блядь. Реально, чи ти чуть-чуть.
Так, Аня, тепер ти. Якщо довго мучитись.
Блядь, ну ти тяжке задаєш, я не знаю.
<laughs> Нормально я задаю. <laughs> Давай, Аня.
Можна піти напитись.
О.
Туда, туда його.
Давай. Туда, туда, туда я.
Видно зразу львів'янка. Так, Зімон, Зімон, ти.
Угу.
Сім раз відмірь.
Один раз спизди.
<laughs> Один раз, один раз пизда.
Спизди.
Зімон, нагадай, звідки ти?
З Коломиї.
Імі.
Так, Лейс, давай ти.
Імі, пиздец, давай.
Неважливо, скільки грошей.
Важливо, скільки пива.
Аня, скільки часу б не пройшло.
А адмін все одно хуйло.
Та блять! Та блять! За що мене? За що мене трогають?
Кудаю.
Це ужас! Зімон, давай краще ти.
І наразився.
Зранку сонечко сіяє.
Сіяє, сяє, блядь. Сіяє.
Добре, зранку сонечко сяє.
Пеніс в ковдру впирає.
Та йобаний хуй.
Боже.
Ти як вистриш. Фу.
Так, Лейс, давай ти.
Давай, бля.
Якщо тебе немає з нами.
То Зімон тобі цього не пробачає.
Правильно. Сервантес, давай тобі. Ну, такого, життя закоротке для щастя. Можна я?
Давай.
Давай, давай.
Стане кор- коротшим, якщо прийде Настя.
Блядь, ну ти...
<laughs>
Пиздец, блядь. А знаєш, як перефразую?
Давай.
Не довшим, якщо прийде Аня.
<laughs> Нормально, нормально.
Що ти думаєте?
Лейс, якщо ти такий розумний, давай тако.
Давай.
Життя закоротке для розкоші.
А що іменно за, кор... за коротке? Не можна іменно за, за довге? А, блядь, не, подожди. Коротке.
<laughs> Це цього достатньо, дякую. Зімон, давай ти.
Давай.
Чоловік змінюється в житті.
А жінки на трасі. Все, можна це не, не, не вирізати?
<laughs> Обов'язково це ставлю на початок. Так, е- Аня, давай ти.
Давай.
Які люди?
І тварини.
Ой, ой, куда нас?
Туда нас. Туда нас.
Реально.
Так, е- Лейс, тобі.
Давай.
Або, або які люди, такий сервер.
Ой.
О, ну, сервер хороший, сервер так.
Ого. Ну да, ну да.
Бо того, що люди хороші.
Правильно.
Правильно, правильно.
Добре, Зімон, давай ти.
Да ти, блядь, тільки якщо кажеш, давай.
А ти Саню наче пропустив.
А. Саня. Щас, треба щось нормальне знайти.
Е,
Тут якісь короткі, о, нормально. Да, такого собі приятеля знайшов.
Як Зімон з Ауді.
<laughs> Як Зімон Зауді.
А, а можна я?
Давай.
Добре, давай, такого собі приятеля знайшов.
Виїбав в кущах і пішов.
Йоу! Правильно, правильно. Вчи лінивого не молотом.
Блять, я ніхера не розумію.
Ну, дивись, тобі треба... Знову це почалося. Вчи лінивого не молотом.
А хуєм.
О, ахуєм, правильно. Так, е, гарні гості.
Це ти мені?
Нахуй йдуть.
Що, що? Це ти мені кажеш?
Ха-ха-ха. Чому?
Гарні, га, гарні го...
Чому гарні гості нахуй йдуть?
Гарні гості.
За що?
Е, так А М Д має говорити зараз.
А, бля, вибач.
Бля, я ніхера.
В закритий рот?
Окей, окей.
За те пісню ти.
В хуй в рот.
Ха-ха. Закритий рот? Куда хуй в огород? Ха-ха. Лейс, давай ти.
Давай я.
Зробив наспіх.
Блять. Може щось інше? Давай, давай щось інше.
Зробив наспіх, ну давай, рожай, що ти?
Зімон, помагай, я поки пиво відкрию.
Я щось хочу придумати, щось крутиться, чекай.
Я на- я. Мене теж щось крутить.
Зробив наспіх. Е... Виховуй Блять, ніхуя.
Славік хоче, Славік.
Ах, ти тво... Ні, не вздумай! Не вздумай! Не вздумай! Не вздумай!
Бля!
У нас їх.
А що він хотів?
Виховуй! Він сказав, зробив наспіх, виховуй.
Виховуй, виховуй.
І там же якісь слова придумати, і все.
Цього було достатньо. Цього було дуже достатньо.
Ні, це реально було жорстко, піздець.
Санючик, ти якби, ну, розчаровуйся, все життя ще попереду.
Да, і все життя мене будуть всі бу- цей, е, всі отак. Я, я знаю.
Всі, да, всі будуть згадувати, що в тебе є дитина. Е, добре, так, далі Ліля. З дурнем каші.
Очко рвати.
З дурнем каші очко рвати, що?
Очко рвати?
Що?
Ліля забивная.
Славік, ти наступний. Значить, от, лови рибу не на сковороді.
О боже.
Він сказав, а в пизді, я прочитав.
Я...
Це ужас. Ви можете щось адекватне сказати? Хоча ні, мені подобається, мені подобається. Наступ... Зімон, Зімон, давайте.
Давай щось простеньке.
Менше говори.
Менше говори, більше не пизди.
Більше не пизди. Окей, а ваші варіанти які були?
Ну ладно. Що, що, подожди, повтори.
Бля, у мене такі ж самі
Менше говори.
Менше говори.
думки.
Хуєм більше думай.
<laughs> Більше думай, йоп твою мать. Ну слухай, враховуючи, що у тебе є дитина, ти цим користувався.
Мене поганий варіант.
Я більше нічого поки не скажу.
Удар, оце панч! Так, Аня, дійшла черга до тебе. Наука в ліс не веде?
Блять, ну мені завжди хуйня якась.
Виїби і не знайде.
Типу, а сервер так друзів тобі знайде. Отак от, по-хорошому, по-доброму.
Окей, окей, добре, добре. Приймається. Це, до речі, правильна відповідь. АМД, дійшла черга знову до тебе. Ні риба, ні м'ясо.
Що це за хуйня, блядь?
Нормально, мені подобається.
А, це була відповідь, хорош. Що? Бля, хорош, хорош, добре.
Ніхто навіть не зрозумів, так?
Лейс.
Ой, слухаю тебе пупсику.
Ого. Одним пальцем?
Блядь, ти точно хочеш це чути?
Ну давай, давай, одним пальцем.
Зараз буде піздець яке цей.
Одним пальцем дитину не роблять.
Я так і хотів сказати, до речі.
Та що ви його так просто б'єте? Ви його просто б'єте.
Сам таке задаєш.
Найкращий, не переживай.
Одним пальцем і дитину не зробиш.
Ні, одним пальцем жінку не задовольниш.
О, Зімон.
Одним пальцем дві дирки не залізеш.
Я, я зараз.
Славік, ти що таке кажеш?
Йому чотирнадцять, нагадую.
Це перебір.
Окей, так, стоп.
А Зімону аби жінку задовільнити, понімаєте?
Окей, хто там був наступний? А, так, Саньочик відключив камеру, значить далі Ліля. По бороді текло.
Ой.
І тобі і так підходить.
Хуєм полу не дало.
Єбать!
Попу?
Блять. Це якась хуйня. Славік, твоя черга. Так, треба щось не про пальці.
Да, Кенні, треба щось не про пальці.
Так, давай, Славік, моя хата з краю.
Моя хата з краю вулиці.
А чого не? Блядь.
Що за хуйня?
Що такого?
Славік, чуть-чуть,
Ну, хоча б здалеко, здалеко. А, далеко в гаю.
Моя хата,
Ну хоча б так от.
моя хра- хата з краю вулиця. Це, на- це настільки тупо, що це смішно.
З краю.
Ну я не придумав нічого.
Окей, Зімон, твоя черга. Е, на все свій час. І Славік вже щось придумав. Коли не його черга, він думає нормально.
На все свій час, а дитина по графіку.
Та блядь, ну.
Я не секунд.
Аня, ну.
Ні.
Я Аню замучу.
Я шучу.
Давай, Славік, кажи, кажи.
Окей, Славік, давай.
Спизду один раз.
Слухайте, блядь, я от думаю, моєму брату тринадцять, він теж такий йобнутий?
Реально.
Це може бути. Так, молодець проти овець.
Як-як? Тому він їх їбе.
Блять, я чомусь так і знав.
Що це?
Я так і знав. <laughs> Да, давай, погнали. Е, значить так. І за соломинку вхопиться.
Бля, я, я не хочу щось. Бля,
Славік, це
якось.
Що з членом думаєш, да?
Блядь. Да, блядь. Звідки ти знаєш? Треба, треба відійти від теми членів. Бля, все життя живу з ним, блядь. Алло.
Славік, до речі, тримає руку, щоб вона не зіганула. Він прям труситься і тако тянеться. Може, тобі щось...
Ну давай, Славік ультани.
А ну давай, окей, давай, Славік, давай ти.
І в рот вставиться.
Кенні, Кенні, повтори, будь ласка.
І за соломку вхопиться.
Моїм членом захопиться.
<laughs> Все-таки про члени, ну і добре.
Да, давай.
Заварив кашу.
Ось тепер і виховуй.
О, ти вихов.
Ось тепер і ви, блядь, ти сам над собою рофлиш. Є в глечику молоко.
Як сперма на спині.
Можна я свій варіант скажу?
Давай, давай, Лесь, давай.
Тільки повтори спочатку.
Давай.
Тільки повтори спочатку.
Е, і в гла... Ні, як це? Секунду, щас почитаю.
Є в глечику.
Глечику молоко.
А, є в глечику.
Молоко?
Є в глечику молоко.
А у зіму в ліжку пиво. Сюди нахуй.
Так, Славік, твоя черга. Дивись не на зріст. Ладно, ми почекаємо. Ми почекаємо.
Ніхуя, звідки дістав чіпси, їбать?
Ти нікого десять дітей чи пачку чи
Славік. <laughs> Чи пачка всі Лейс.
Чуєш, Кені- У Кені в, в, цей, в кармані весь арсенал Зета Сандерс.
Давай, Славік, ми чекаємо.
Що, що, Славік?
Кажи, кажи.
Дивись не на зріст, а на похуїзм.
<laughs> Нормально.
До речі, непогано.
Підійде. Зімон, дай дурневі, с- е, дай дурневі самогона.
Давай.
І презерватив.
Я її опять замочу.
Це буде,
Ладно, шучу. Та я вже-
це буде просто ролик називатися Булим Саню.
Да. Я, блядь, я, бі- я, блядь, більше ніколи тепер дітей не буду хотіти, їбу.
Ні-ні.
І, і, і дітей, як на небі зірочок.
Стріляють
Та я, я, я мовчу.
Аня, будь ласка, хватить, мені його шкода стає.
Пиздець.
Блять.
Ну можна я вже
Сам сказав, що можна було.
Ладно.
Це буде гарний момент відео.
Зараз я Там Славік проситься, що. Ну кажи, кажи.
Нічого, нічого.
Він молиться, нехай буде.
Та най вже каже.
Окей, давай, Славік.
Дай дурний самогона, він їбе лопатою долбойоба.
<laughs> Це погано, до речі.
Непогано, непогано.
І останнє. Аня. Давай тако. Гірко зробиш.
Гірко зробиш. Гірко зробиш на весіллі.
На весілля.
А нема.
На цьому ми і закінчимо. Це був радісний момент. Дякую всім за перегляд.
Спасибо! Дуже дякую. Да.
Заходіть на сервер так, ви можете прийняти участь в такій хуйні, якщо потрапите на сервер так.
Заходи на сервер так, будеш ти.
Якщо ви хочете побулити Санючка, також ходіть на сервер так, але не сильно, він може образитись, будь ласка. Все, підписуйтеся
Добре.
Будь ласка, будь ласка.
і все, всім па-па.